Друзі, привіт! А сьогодні пропоную продовжити вивчати синтаксис Upwork. Для тих, хто не в темі, пропоную передивитися минуле відео, там, де я якраз показую, наскільки по-різному Upwork сприймає ключові слова, які ми пишемо разом або окремо, ну тобто через пробіл. І спочатку хочу показати ще одне невеличке спостереження, тому що не тільки пробіли мають значення. Тож ми, як завжди, переходимо у клієнтський профайл і дивимося. Пам'ятаєте, там був наш випадок із Full Stack, який якраз відображався у нас по-різному. Як ми це бачимо? Ми бачимо, хто нам видається серед фрилансерів. Full Stack. Окей, давайте напишемо ще раз його слітно. Вже інші хлопці. Давайте напишемо через дефіс. Знову інші хлопці відображаються. Давайте напишемо через крапочку. О, от тут вже є повторення. Хто у нас повторився? Дефіс. І мені здається, пробіл. Так. Дефіс і пробіл е, сприймаються як однакові символи, всі інші різні. І тут же виникає питання, так як же все ж таки це писати в наших профілях? І навіщо це нам? По-перше, це нам потрібно, щоб нас Upwork бачив та розумів і у шорт-лісті десь повище відображав. І е, виникає дуже логічне питання. Напевно, треба писати так, як шукає безпосередньо клієнт. Якщо він завжди в більшості випадків пишеться слітно, то ми також будемо використовувати це слітне написання. Якщо окремо, то окремо. Це дуже легко перевірити. Для цього ми переходимо, повертаємося в наш профіль фрилансера і будемо дивитися, як це зазначається в джобах і як це сприймає Upwork. Тож переходимо у пошук і починаємо з нашого Full Stack. Full Stack напишемо окремо спочатку. Дивимося. CryptoWeb Trade Simulation. одинадцять тисяч шістсот. Напишемо їх разом. Опа! Бінго! На сто менше, даже менше, ніж на сто, але на першому місці та ж сама пропозиція. Тож, як бачите, Upwork розуміє написане клієнтом майже універсально. Тож, зовсім не важливо, як клієнт це сприймає, як він це пише. Нам головне повпливати на алгоритми безпосередньо майданчику для того, щоб бути у перших рядах шорт-ліста. Як це зробити? Так як же ми все ж таки це будемо писати? От ваша пропозиція. Е, у мене є така гіпотеза. Ну, по-перше, я би перевірив, перевірив, що відбувається на ринку Upwork, ну, тобто є тот же самий там Project Catalog. Переходимо у Project Catalog і починаємо шукати тут Full Stack. Тут хоч кількість показується, скільки проєктів. Дивіться, п'ять з половиною тисяч проєктів, там, де воно було написано окремо. Як, якщо ми напишемо це разом, триста. Ну, зрозуміло, так? І є... А, да, до речі, давайте перевіримо, якщо ми через дефіс напишемо. На, так само п'ять з половиною тисяч. Перша гіпотеза підтвердилася, що дефіс та пробіл – це одне і те саме. А як перевіряти, є ще один момент. Як я вважаю, ну, якщо що, ви підправте мене у коментарях, будь ласка. От, ну, як, яке ваше бачення цього, які ви використовуєте синтаксиси або там лайфхаки для того, щоб якось там рухатися у цих шорт-лістах. Е, є ще таке гіпотеза у мене, що насправді Upwork – це велика база даних, там, де вони намагаються все уніфікувати і зазначати так, як їм буде це легше розуміти. Ну, це так, знаєте, таке бачення напівайтішника, який за освітою розуміє, як будуються ці проекти, ну, як це побудовано в цілому. Е, тому, е, дивіться, якщо ми перейдемо у цю вакансію, яку якраз я у минулому відео і розглядав, то тут ми побачимо, ось, бачите, серед слів жодного згадування full stack нема, а є лише тут. Це що таке? Це категорія. Коли клієнт розміщує вакансію, Upwork намагається підібрати категорію найбільш релевантну для цієї джоби, для того, щоб якомога більше релевантних фрилансерів порадити цьому клієнту. І він якраз і підбирає, а клієнт вже робить остаточний вибір, яка саме це категорія. І як бачите, у назві категорії він використовує окреме написання. Тож синтаксис Upwork вважає, Upwork по своєму синтаксису, що треба писати саме окремо. От так само я пропоную всім взяти і пробігтися по історії ваших пропозалів, які ви надсилали. Це є окрема вкладочка е, у вашому інтерфейсі фрилансера, там, де ви якраз бачите, е, кому ви надсилали, які джоби вже у архіві, які cancel, а по яким у вас ідуть інтерв'ю. І там якраз подивитися і зібрати в один документ всі ці категорії, які в більшості випадків обирали ваші потенційні клієнти, ті, які вам були цікаві. І якраз е, намагатися використовувати ці е, назви категорій і в описах, і в тайтлах, ну не всі зазвичай, головні, і перевірити, щоб у вас були необхідні ключові слова, зазначені у вашому профілі та в вашому спеціалізованому профілі, якщо у вас для цього він створений. Тож, якщо ця інформація була для вас корисна, або у вас є якісь додаткові думки, діліться іми, будь ласочка, у коментарях, лайк до цього відео, щоб я був замотивований все ж таки продовжувати вивчати всі ці алгоритми, і підписочка, якщо це перше відео, завдяки якому ви потрапили на канал.